Так, хвилиночку, чекайте.
Реєстратура старого типу Ніжинської центральної міської лікарні перетворилась на сучасну приймальню та кол-центр. Допомога на відстані телефонного дзвінка. У Ніжині запрацював сучасний кол-центр, а це важливий крок у напрямку до покращення медичних послуг.
Ви можете зараз записатися на рентгенографію. Дуже багато у нас звертається дзвінків. Узнали, що у нас відкрився кол-центр, і дуже зручно їм стало, звертаються до нас. Ми приходимо, починається у нас робочий день із семи тридцяти. Прийшли, відкриваємо свій робочий стол, дивимося втрачені дзвінки, перетелефоновуємо людям, які телефонували вже навіть після закінчення нашого робочого дня. Обдзвон робимо, пропонуємо, що вони хотіли, запитуємо. Дуже зручно, люди дуже задоволені, дякують нам.
Проєкт вдалося реалізувати за фінансової підтримки уряду Німеччини. Робота кол-центру стартувала з навченим персоналом та відділом сервісу і комунікацій, аби жителі громади отримали дієвий і зручний алгоритм взаємодії з медичною установою.
Мета цього кол-центру для того, щоб допомогти не тільки нашим людям, а й, а й нашим лікарям, щоб не було черг під кабінетами, щоб не було скупчення людей. Люди, зателефонувавши, можуть отримати допомогу з будь-якого питання. Це запис як на прийом, так і розташування кабінетів, розташування відділень, як підготуватись до тої чи іншої процедури.
За даними статистики, понад сімдесят відсотків пацієнтів користуються саме віддаленим записом на прийом. Запуск кол-центру – це новий рівень обслуговування пацієнтів, який значно прискорює доступ до усіх медичних послуг, а відтак і одужання пацієнта. Нещодавно відбулася підсумкова конференція в рамках втілення даного проєкту з програмою джі ай зет щодо роботи кол-центру, у якій взяли активну участь і представники Ніжинської громади.
В рамках цієї конференції е, я, як представник власника від Ніжинської громади, звітувала про весь хід робіт, про відкриття кол-центру і про ті успіхи і поразки, які ми маємо за тиждень роботи кол-центру. Кол-центр ми відкрили дванадцятого червня і, е, як і кожна невідома справа, в соціальних мережах ми читали як позитивні, так і негативні відгуки. Це дуже добре, що люди висловлюють свою думку. Ми намагались переконувати людей про користь від цього проекту, і потрібно не один тиждень і не один місяць для того, щоб наші мешканці зрозуміли, наскільки важливий цей проект.
Загалом від участі у даному німецькому проєкті Ніжинська громада отримала безліч плюсів.
Сам проект передбачав реконструкцію приміщення дитячої, колишньої дитячої консультації під кол-центр.
На сьогоднішній день проведені ідеально ремонтні роботи. Вартість ремонтних робіт шість з половиною мільйонів. Всі ці ремонтні роботи зроблені без жодної копійки співфінансування з місцевого бюджету. Тому що зараз е, дуже багато людей задають питання: війна не на часі, для чого ми викидаємо гроші і так далі. Від нас е, витрата цих коштів не залежить, тому що сам проект виготовляв проектно-кошторисну документацію, замовляв підрядника, проводив закупівельні робіти, роботи і так далі. Крім цих шість з половиною мільйонів на проведення ремонтних робіт, проект виділив додатково п'ятсот тисяч для закупівлі меблів, для облаштування самого приміщення і закупівлі програмного забезпечення. Це надзвичайно важливо. Крім того, проект побачив, що наша громада порядно зробила і добросовісно, як добросовісний партнер, зробила всі свої зобов'язання по меморандуму, то в рамках цього проекту програма джі ай зет виділила нам кошти і закупила сонячну станцію.
Відкриття кол-центру є чудовою новиною для жителів громади, адже завдяки сервісу люди отримують доступ до необхідної медичної допомоги швидше та простіше. Загалом на Чернігівщині кол-центри запрацювали на базі медичних закладів відразу двох громад – Ніжинської та Бахмацької.